Так, всім доброго вечора. Ми тут одні залишились, да? Але в нас сьогодні Олена склала іспит.
Да, я крайня.
Нарешті, супер. Просто.
Слава.
Е, да. Ніяк до нас не ставились по лайтовому. От. Ми чесно заробили ці права своїм трудом, да? Давай, Олена, побажай майбутнім водіям.
Да, я бажаю всім успіху і не хвилюватися. Можна скласти навіть з першого разу, але не треба хвилюватись, тому що хвилювання вирішує дуже багато. Майже все, я б сказала. Тому, якщо класно їздите, значить просто класно їдьте.
Да, ми довго йшли до цього. Ми до війни з Оленою почали займатися, але
Да, п'ятнадцятого січня в мене була перша спроба.
так, перша спроба хвилювання ми не склали, друга спроба теж було хвилювання. Ну, нарешті все добре, гарно позаймалися. От, е, коли там вже ти казала, що вже рік, як ми знайомі і займаємося, але нічого, прийшли.
Да, да, да. Ні, з вір- з вірою до результату прийдете. Не з першого разу, з п'ятого, але прийдете.
Так, все.
Це правда.